До вас взагалі питань нема.
Ай, потекло. Помиєм, не плач.
Народила дитинку.
Пахне 1 вересням. Діксон, доброго ранку. Доброго, ти радий, ти радий. Ой, бо ти такий радий. Доброго ранку. Айда перевдягатися. Тепер можна і привітатись. Доброго ранку. У мене замовлення на букет ранній, тому йдемо зараз на город рвати квіти. Ось так почався мій день, 6 ранку. Гайда. Щось так на дворі прохолодно, що я вдягла кофту. А ну давайте подивимося, що тут. 12 градусів, що ж ви хочете? Осінь на носі. Гайда, гайда по квіти. А це схід сонця в нас. Чудовий, задимлений. Так, любі друзі, я спішу ж, мені на 7:10 треба зробити цього букету. Хтось когось буде вітати з днем народження. Любов шукає, любов знаходить. Так багато фіолетового. Ой, де ти там? Блакитний кермек, він мені взагалі наче якийсь неоновий чи що. Прям такий дуже гарний. Боже, який він гарний. Вам видно? Дайте я вам ближче покажу. Він шарудить. А, не шарудить, не шарудить. Вологість підвищена. Тому не шарудить своє. Ось таке ми маємо асорті. Ми ще підемо, подивимося цинії, щоб додати сюди. І тоді вже підемо формувати букет. Що ось у нас ось це є цинія. В народі майори. Так, ну що, давайте цинії будемо дивитись. Які вони розкішні, гарні квіти. Дивіться. Ось це майори. Ще одна квітка недооціненна. Айстра. І ось такий у нас оберемок вийшов цинії. Дивіться, яка ось. Це цинія. Ось такий букет іще. Оберемок. <laughs> Це ще не букет. Давайте зробимо з нього щось таке більш-менш людське. Гайда. Приступаємо до зачистки квітів від зайвих листків. На кермеку вони ось такі тоненькі, їх зовсім небагато, але їх все рівно треба прибрати. Дивлюся, там воно ще й ґрунт, болото якесь є. Це дуже пізнє вчора замовлення було, близько 10-ї, тому йти готувати, заготовлювати квіти з вечора можливості не було. Ну нічого, зараз протремо все. Помиєм, не плач. <laughs> Білий. Тепер синія. З синією складніше, бо тут дуже багато рівнів квіток. Ось ця середня, типу коронна квітка, вона вже все. Ось тут ось це прибрати, листя прибрати. Таке сонечко гарне, таке дуже ласкаве, не пече вже геть таке. Ой, айстра, це взагалі, це вона не пахне, але а ні, пахне, пахне 1 вереснем. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи, голосні. Ну що, поїхали складати букет. Як хочемо, так і складаємо. Що хочемо, те і робимо. Угу. Айстрочка головна, ну щось айстрочка збоку у нас виходить. Ну, можна сказати, що букет готовий. Так, такий букет ще в нас вийшов. І дуже гарно. Ось так. Букет є. Дивіться, який він вийшов. Чекаємо. Добре утро. Дік! Перестань, не вибігай, Дік.
Все, дякую, все, вибачай, дякую.
Та нічого. Доброго ранку. Дік, іди сюди. Заходь. Заробила гроші. Коли букет віддала, це вже десь 7:15, я йду в ванну, закладаю прання, і воно собі там переться, і йду, закладаю посудомийку. З вечора я це зробити не встигла. І потім роблю собі каву і йду на двір. Зазвичай на дворі знімаю сторіс, роблю фото, чого там в мене нового розцвіло, виросло, і викладаю в соцмережі. Знаєте, нещодавно, ну реально, нещодавно дізналася значення слова інтроверт і така: о, та це ж я. <laughs> Люблю відновлюватись наодинці, ранній ранок, це для мене кайфовий кайф, тому п'ю на самоті каву. <laughs> Я вже попрацювала, позаписувала сторіс, поширила там якісь дописи і тому подібне. Зараз ложу штатив у машину і йду будити Ліну, збирати її у садочок. Доброго ранку. Чекає новий день. Класний такий суперовий день.
Я не хочу
<laughs> А чого?
Не хочу.
Помаленьку, таку потягусики поробили, поробили. О. Не джунгарика, а іншого треба?
Так, якусь породу.
У нас буде тут хом'яча ферма.
Так.
<laughs> Ну, ти й придумала.
Може, досить?
Так, зараз досить, гарненько хочу прочесати.
До речі, у нас сьогодні буде класна розпаковочка ввечері.
Якась. А там щось мені буде?
Сюрприз так. Це тобі.
А що в ній буде?
А це сюрприз. <laughs> Тому гарненько там навчайся в садочку з дітками. І тоді ввечері буде класна розпаковка. Все, гайда. Так, Ліну в садочок завезла. Приїхала до мами Люди по букет. Замовили букет з доставкою. Хлопець військовий замовив для своєї дівчини букет. І це ми робимо їй сюрприз. Моя складова завести букет на точку, де її будуть вітати від його імені. Такий букет мама Люда зробила, але це начебто не наш клієнт. Хо-хо! Оце букетіще. Я сьогодні теж зранку букет робила.
Я зробила ще один воно зранку.
А я бачу.
Це і вчора я зробила.
Угу.
А то сьогодні ще не знаю, пускай пальці, чи Альона бачила.
Отакий букет у нас вийшов величезний. Зараз завозю на точку його, <laughs> на точку видачі. Такий ароматний, тут хризантема і гіпсофіла. І вже коли завезла букет, приїжджаю додому снідати.
Хоч місяць розмерзати.
Та яке місяць.
Та подивися тут ось, який шар. 5 сантиметрів криги.
Якийсь квітковий день в мене сьогодні виходить, букетний. Прийшла жінка, каже, треба букет. Із кермеку вона хоче, і я сюди ще додам льон. Блакитний, дуже гарний, пишний такий. Такий букетик готовий. Як вам? Так, розморожую холодильник. Тобто вже він напіврозморозився. Тут дуже було багато льоду. Бачу, тут ага, вже зараз буде цей лід відпадати. Спускайся. Пішли в хату.
Маленький песик, маленький хлопчик.
Ой, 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 диви на нього.
Мамо, що це за коробка така?
Ну, це ж твій подарунок, сюрприз, бери. Будем.
Ого, таке важке. Я закрию очі.
О.
Тільки не кажи, що тут.
Закривай, закривай. Я не скажу. Будеш сама дивитися. 1, 2, 3. Відкривай!
Вау!
Як ти думаєш, що це?
Це все з цими понями.
Так, всі з поні.
Мам, давай розпакуємо.
Давай, неси ножиці.
О, це що?
Дірявий ящик.
Не дірявий, просто я його неправильно відкрила.
Ой.
Клас! Дві така коробка для ляльок ще може бути, типу спати.
Ага.
Так, а ну давай дивитися. Що?
Вау!
От я так любила канцелярію в дитинстві. Найбільше чекала оце цього періоду, щоб їздити вже скуплятися до школи. Кольоровий картон.
І ручка.
І ось ще одна ручка.
Ага.
А це кольоровий папір. Це альбом для малювання, пензлики, лінійка. Це палетка, щоб тут розмащувати фарби. Ручка. Тут цілий набір.
І тут.
Набір зошитів.
Мільйон їх тут.
Таке все дівчаче, яскраве, гарне.
А в тебе такого дитинства не було, так?
Так, так, не було, на жаль. Пластилін. Класний такий. Це фломастери, олівці.
А може, вже будемо зошити відкривати?
Давай.
Це перший вау, жовтий. Диви, яка тут закладка.
Ух ти, і обгортка ця з цього боку теж кольорова, а не просто біла. Прикольно. Я таких ще не бачила, щоб щось всередині була.
А поки. Ось, о, диви, які тут є отак.
Ага.
7, 8, 9, 10.
Десь.
10!
Ого.
У, навіщо мені їх так багато?
Будеш писати? Зошити ніколи зайві не бувають. До речі, називається цей набір подарунковий набір для школи, для першокласника. Тут 28 предметів, погоджено з вчителями, все необхідне до школи. Ну, реально такий дуже базовий набір.
Стоп!
Що?
А, ось оклей.
Клей є, так, усе є. А оце що таке?
Ось воно.
А, ага, підстругачка.
Підлугачка така кругла.
Передивилися, все є. Замовляла я цей набір на промі. Якраз зараз там сезон знижок таких актуальних, канцтовари різноманітні, все до школи по дуже приємним цінам. Тому нам таке треба, бо в садочок теж треба канцтовари.
Треба.
Тим паче, це вже буде рік підготовки до школи, тому я думаю, вам там і зошити знадобляться.
І котики знадобляться.
Котики! Нарешті дійшов час до помідорів. Ух, підсохли вони ось такі, бачите? Гарнезенькі, дуже ароматні. Тепер їх накладаю в ось таку баночку, тут 450 мл. Зубчик я беру ось так, надавлюю, щоб він був більш ароматний, зубчик часнику. Одну вкидаю поки що, далі трішечки перцю горошком і зеленого листка базиліку.
Свіженькі, з теплички. Заради цього тільки саджу цей базилік. Так, і ось так виглядає помідорчик, просушений, ідеальної консистенції. І закладаю щільненько його в баночку. Десь такого на четвертині заклала і ще трішечки додаю базиліка. За помідори. Помідори я нарізала такими четвертинками або половинками, підсолила, додала італійських трав і висушувала годин, мабуть, 17. Це раз при температурі 65 градусів. Сушарка в мене досить така економна. Багато хто пише, що о Боже, це ж стільки світла воно накрутить. Дівчата, нічого воно не накручує. Там за годину при денному тарифі 63 копійки вона накручує. А ці помідори, хто дуже любить, повірте, хто дуже любить, то вдома вони виходять набагато дешевші. Знаєте, хто такий, ну та не обов'язково їх готувати, то до вас взагалі питань нема. Отако, знаєте, зробила партію, з'їли, зробила, з'їли, і там, може, якихось пару баночок лишається. Коли ми вже наїлися, вже не хочеться їсти, то вже лишається. Так, я ще там чесничка, бачили, вкинула. Чим щільніше закласти помідори, тим менше сюди війде в олії по об'єму. Так, до речі, мені знайома казала, що вона ці помідори не закладає відразу в банки, не заливає, а просто в лоточки у морозилку, а потім в одну ту саму олію закладає помідори, каже, дуже смачно і дуже економно по олії. То, можливо, я теж так зроблю, бо в мене, чесно кажучи, закінчилась олія. Я робила вчора партію одну, дуже багато пішло. Знімала рецепт, рецепт, до речі, є на каналі, можна подивитись. Ось так, дивіться, гарнесенько виглядають помідорчики накладені. Класні. І тепер треба нагріти олію до температури 70 градусів і закрутити, залити, закрутити баночку. Пішла гріти олію. Ай, потекло! Не туди. Лишається просто щільно закрутити банку. Ось так. Повністю її охолодити, вона охолоне при кімнатній температурі, і тоді ставити в холодильник або відразу їсти. Подивіться просто, яка краса. Приїхали в таке місце, на ставок. Ми на цьому ставку часто бували, а саме на цьому місці ми ніколи не були. Тут така прикольна зона відпочинкова облаштована. Ну і є глід.
І хліб є.
Так, ти помітила? Ось це глід. Він уже достиг, його можна їсти так.
Ой, промахнулася.
Вже дуже по-осінньому. А вон ставок. Ідемо до нього. Пішли подивимось, тут є човен. Ой, там такі дірки. Щось страшно. Ще провалимося. Добре, гайда, значить.
Привіт.
Знайшли мої ключі?
Угу, Ліна знайшла. Клас.
Якби приїхали на 20 хвилин раніше, побачили б рибину отаку.
Дивитесь, луска від коропа справжнього.
Угу.
Він був невеликий.
Щойно дізналася, що Діана народила дитинку. Це подруга моя. Першу свою дитиночку. Це так дуже класно, дуже мило. Вітаємо її дуже. Сьогодні, до речі, 20 серпня. На пам'ять. Тому ось так, такий пробний варіант, мій день. Як вам, пишіть в коментарях. І підписуйтесь.